Шановні, докупив я сюди ще таких дві панельки по 50 Вт. В загальному у нас зараз уже стрінг із 6 панелів на 3,3 кВт. Виходить, кожна виробляє в холостому ходу 50 вольт і десь 13,9 ампера, приблизно так. Виробляють зараз вони майже в половину більше, ніж до цього. Небо в нас, як зазвичай, зима, сонця практично нема. Але ж до цього в мене було тільки 4 панелі, я там уже знімав відоси, скільки воно там взимку виробляє, якісь там 175 Вт, приблизно так. А от додав ці і збільшилось виробіток майже в половину. Зараз поясню чому. Спущусь до інвертора і побачимо. Ось такий інвертор ПМР на 4,2 кВт. Дивимось, він у нас виробляє наразі 408 Вт, 1,6 ампера і 257 вольт. Писав мені один дідусь, коли я знімав відео, там де в мене взимку виробляє 175 Вт. Тобто він написав, це мало, в нього виробляє більше, тому що в нього низькотоковий сам інвертор, а у мене, оказується, високотоковий. Думаю, якусь нісенітницю там несе, але ж все-таки переглянув, почитав іще ТТХ, бла-бла-бла, і розумію, що він був правий. А ось що нам пише сам. Так, дивимось, сам інвертор. У нас виходить, що максимальний вольтаж із панелек, який він може взяти, 500, робочий діапазон від 60 до 450 вольт, 18 ампер. А ось саме головне, максимальна нагрузка МППТ контролера від 240 до 450 вольт. Тобто, якраз у нас зараз 260 вольт і МППТ контролер знаходить максимальну КПДшну точку, так би сказати, і видає максимально більше ватт, чим було у мене до цього, тому що в мене було тільки 160, а зараз 260 вольт. І сонця немає. Ви бачили там, яке на дворі небо. Та є у мене в самому мобільнику, скільки в мобільному додатку, скільки воно виробляло. Тобто до цього і до того, як я поставив ці дві панельки. Так що учимось на своїх помилках. Зайшли в додаток smart ess і подивимось, що у нас. Ось наразі дивимось, у нас виробило за сьогодні 1,44. Так, вертаємось з першого числа 2,56. Вчора не було сонячне, але ж світлий був такий день. Потім вертаємось назад 1,6. 30-го 2,66. Бачимо пікове навантаження, тут, ну, видобуток. Так, 1,2 кВт.
Ага, 1,43, 1,54 і 25 1,48. Майже плюс-мінус одинаково. Я б сказав би 1,4 в середньому за ці дні. А ось 24-го ці дві панельки я ще не ставив. Тобто і дивимось, тут уже видобіток тільки 0,79, 0,73 кВт, 0,55. Дні зараз приблизно однакові було сонця, де просто світліший, де темніший день. І 21-го так само 0,87, тобто 870 Вт. Так що різниця є, якщо глянути навіть по графіку, плюс-мінус. Тема працює. Який з цього всього висновок? А висновок простий. Нічого не видумуйте, а робіть все, як книжка пише. Тому що вийде, як у мене. Вирішив я зекономити, поставити тільки 4 панелі. Але ж, поки мені не написали, поки я ще десь не почитаю якусь інформацію, я розумію, що 4 недостатньо, він не допрацьовує. Пишіть внизу в коментарях, що ви з цього приводу взагалі думаєте, і якщо є якісь ідеї чи ще якісь побажання, пишіть, почитаю. Якось так.